Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні я хочу розповісти вам про хризантеми, мабуть, дві, три, три сорти хризантеми, від яких я хочу відмовитися в цьому році. Чому, які причини на це розповім. І ще одна така тема, тема живцювання, але не самого живцювання, а хочу показати вам місце, де саме краще взяти живець. Ось зараз вже дуже добре видно, вже є такі кущі, які саме їх дають, тому хочу показати вам, щоб ви не прогавили. Ну і почну з того, від чого я відмовляюся. Ось перед вами прямісінько Прімо Санні, чи якось так хризантема ця називається. Це був євроживець, я замовляла. Наростила вона гарний кущик. Мала бути вона більш навіть така до жовтого, жовто-салатова. Але сьогодні у нас вже дев'ятнадцяте листопада, вона ось в такому стані. Ну, не знаю. Ось моя хризантема. Це також Прімо, фісташка чи якось так, я не знаю назви точної. Це вже мені підказували, тому що цю хризантему я якось заказувала, замовляла в людини міксом з Олікса, і от вона мені прийшла. І, ну, подивіться на різницю. Різниця видна, колір одинаковий, квіточка ось тут набагато краща, чим ось ця. Тому навіщо їх дві зберігати, якщо, якщо видно, що ось цей варіант людині буде краще й купити, і самому краще йому любуватися, тим більше дати йому гарненького об'єму, вона також наросте. Але вона великою в мене ніколи також, щоб сильно не була, бо вона була в горщику. І, мабуть, що в меншому. Ось ця росла в десятилітровому горщику. От потім я її переставила. Наросла вона гарно, видно було відразу, що вона гарно нарощує зелену масу. Але колір, ну, дуже якось, ну, отак, як ви в камеру бачите, так воно і є. Фісташки тут немає, ну, звідси вона більше розквітла. Ну, така. Я рахую, що вони подібні і немає чого. Смисла не бачу такого її зберігати. Так, підходжу до другої в моєму списку. Кікс страждалець ще один. І це хризантема Шерон. Що можу сказати? Вона у мене висаджена ніби нормально була і ніби вчасно. У мене два кущики такі є. Ну, якось хочеться сказати, що вона ніби як втратила свої сортові від... відмінності. Ось раніше, минулі роки, вона була набагато красивіша. А зараз чомусь вона не з початку, ні з кінця не була е, така красива. Тому я думаю, що вона <laughs> переродилася. Не знаю, чи може бути таке, чи це просто від такої осені, якщо хто знає, підкажіть мені. У мене ще один такий варіант є, але я думаю, чомусь, чи, чи зберігати її, чи ні, чи Поміняється вона на наступний рік, стане в неї ж повинна бути така яскрава серединка. Да, вона раніше, там в неї яскрава помаранчева серединка, і вона потім зникає потихеньку і стає ось така, ну, поміж помаранчевим і жовтим, але красива. От, а цього року і квіточка дрібненька. От я вставлю фото, яка вона в мене була і яка вона ось зараз, то різниця величезна. Тому я думаю, що вона, ну, типу, як перероджується. Хоча це гібриди, мабуть, що. Ну, не знаю. Ось думка в мене ще за цю хризантему, що я її ніби як не хочу вже. Ось така зелена хризантема. Е, непонятно, вона ніби якби схожа на оту жовту радість, що в мене в ґрунті росте. Але якось дивно вона розвивається. Якщо це буде, ну, не та, а якийсь інший сорт, я його лишати не буду, тому що дуже некрасивий. Якось, ну, некрасиво та й все. Колір такий собі, квіточка така собі. Краще посадити щось більш гідне. Цього також не хочу. Ще одні помічники мені тут помогли показати вам цю хризантемку, але все-таки я її покажу, тому що я її також лишати не хочу. Ось така хризантема, назва є, але я її шукати не буду. Вона має фіолетові листочки, отакі догори йдуть. І, ну, мабуть, що в один, можливо, в два, в три ряди. І при розпуску оця серединка, вона зелена на колір. Дуже така красива виходить. От. А потім вона жовтіє і, і стає, звичайно, собі така, ну, чимось корейська якась хризантема. Така навіть зараз такі є красиві сорти, а вона якось, чомусь вона мене не вразила. Ви не дивіться, що кущик такий, його зламали. От. А сама квіточка ось така, ну, також лишати її не хочу. Ну і ще одна хризантема, вона раніше трошки середнього терміну роз, роз, ну, квітування, Лорен Ред, здається, так називається. А можна було б її лишити, вона нічим не погана, нічим вона, ну, такого нічого не можу поганого про неї сказати. Можу тільки вам порівняти з Адуро Ред, то ви бачите, вона також вже відквітає, наскільки щільність квітування була там і наскільки щільність ось тут. Ось Адуро Віолет. Вони дуже щільні, тому ця хризантема в мене не вийшла. Я їх, звісно, викидати не буду, просто поставлю, а там буде десь перезимують, не перезимують. Ну, не хочу я більше. Червоних достатньо. Ця гірша з червоних в цьому році. Так, а тепер я хочу показати вам, де можна знайти самі гарні живці для вкорінення. Я їх вже знайшла, вже зрізала, але прикидала назад.
Тож, дивіться, це хризантема якось чи Джіго, чи Джіджі, я вам краще пропишу її. Такі маленькі трояндочки, ми про неї багато говорили, вона, ну, гарненька така, дуже рання, дуже рання хризантема, вона розквітла сама перша. Ну і що ж, вона ж уже, я її обрізала. Ось це типу я вам показую, що я її обрізаю. Я її обрізала хвилин двадцять тому. Ну і дивіться, що ми маємо. Скільки росте ось молодих пагінців. Ось ці молодесенькі пагінці – це саме те для живцювання. З цього молодого матеріалу вийдуть самі кращі на наступний рік хризантемки. Тож отаку не вділа перчаток, <laughs> не хочу вертатися вже. Прямо їх можна, верніше, як не зараз, а хай вони підростуть, поставити десь, не дивитися, щоб не було мороз, не попало. Ну, я поставлю в теплицю. А у вас, як теплиці немає, ви можете десь чи там на східцях, чи на веранді, чи де там поставити, щоб світло було, щоб мороз не застав. І хай ще, ну, сантиметрів сім хоча б воно буде величиною отакий живець, ви його підрізуєте ножиком, ставите в землю, і він вам буде рости на підвіконні зимою дуже добре. Набагато краще, ніж корінняний живець, і ви будете мати матеріал. Не всі дають таку красоту, я вам скажу, але я надіюсь, що більшість дасть, і буде в мене ще такий посадковий матеріал. Ну, от, ось ця прямо ідеально. А вчора я викопала рожеву ранню, щоб посадити. Ну, бачите, як вона в мене тут стоїть. Вона в мене росла ось в п'яти літрах, потім я її пересадила ось, переставила в відро. Ех, рожева рання. Така дуже красива рожева квіточка. Зовсім немає по боках ніякого живця. Зараз я вам покажу. Ну, раз вже йдемо звідси, покажу вам свій мікс. Я ним дуже задоволена. Skyfall біла та Purple, здається, колір так. Ну, дивіться, яка краса. Е, реальності воно вже трошечки не таке яскраве. І отак в цьому горщику виглядає дуже, дуже гарно. Просто дуже гарно. Так що оця хризантема Skyfall, вона дуже гарно в міксах дивиться. Мені порадила одна людина, один глядач, дякую йому чи їй, я вже там не запам'ятаю. Ну, ось така краса на сьогодні. Дивіться, щоб отак поробити ще інші, ну, наприклад, білу з червоною, там. Але він сказав, що чомусь я думаю, що це він. <laughs> Я не знаю, що саме, що жовта не годиться, що саме вона дуже швидка і вона розквітає раніше всіх. От, то краще використовувати інші кольори цієї лінійки. Так, і вернемося до хризантеми. Ще поки вернемося, дивіться, ось вам ротики садові. Ось сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте Листопада і така краса у мене. Цілий рядочок такої краси. Ще вони будуть і будуть. Ну, дивіться, ось зайшла в теплицю, хочу показати вам цей кущик ранньої мультифлори. Зовсім немає, ну ніяк. Це я вибрала, вже ж викопала цей кущик з ґрунту, посадила в горщик невеликий, думаю, чим менший горщик, тим скоріше ну, вони будуть давати зелену масу все-таки. Ну, поки що тиша, тиша. І в тому плані, що ну, немає таких молодих пагінців, на які можна було б розраховувати. Ось в чому справа. Я не розумію, чому одні дають, а інші ні. Ось підійшла показати ще до одної. Це світанок, отей бронза, такий дуже красивий. Ви бачите, як дуже поволі вони відростають. Можуть морози не дати їм. Тож, якщо, то можливо її навіть і викопати чи що. Ну, побачу, побачу, що в мене є свого, тоді. Бо їх ніби там і багато є, бачите, так, неправильно навела. А дуже помалу ростуть. Дуже тут ось помалу ростуть. Також це дуже красива червона була. Я вам її весь час показувала, красотуля. Ну, вон такі є декілька живців, я на них розраховувала, в принципі. Але вони слабенькі, дуже слабенькі. Ось таке. Ну, я вам скажу, і хризантеми це пізніші трошки. Вон тільки-тільки появляються, бачите, зелені зародки. Ось це самі кращі живці, бажано б їх би мати. А ось Адель, подивіться, яка красота. Ось зараз треба не лінуватися, а оце все зрізати. Дуже красива хризантема, і ви дивіться, які вона вже наростила пагони знизу. Це все треба в неї позабирати і сказати дякувати. Ось ще, як їжачки лізуть.
Ну, ви мене зрозуміли, тому на кінець ось хризантема Сюзанна. Красота. Чесно кажучи, я не очікувала від неї такої сили росту, такої, просто такої супер краси. На цьому все. Пишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, може перероджуватись хризантема чи ні? Чи це просто такий рік попався, що вона якісь, ну, не такі показує свої, ну, і по кольоря, по кольору якась вона не така. І росте не так. Як ви вважаєте, може це бути чи не може? Буду чекати. Ну і дуже хочеться, щоб ви поставили мені вподобаєчку і підписалися на канал. Це все-таки велика буде вдячність від вас. На цьому все. Миру нам та гарних квітів. Все. Хто поламав квіти?